Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. То сьогодні буду реставрувати такі монети, ось такі монетки. Так, вони всі доволі таки брудні. Ну, ось оця така. Це монета, до речі, Албанії, 10 лейк. І подивлюся такими простими методами, буду їх так відчищати. До речі, всі монети, вони є не магнітні, вибрав. Так, ось такі монети. Так, 3 копійки СССР, ось такі. Так, вони всі чорні. Ну, ось тут СССР постарше. Так, це 45-й рік. Так, додивіться відео до кінця. Подивимося, що з того вийде. Так, друзі, для того, щоб почистити такі монетки, так, ну, дивіться, я так наливаю приблизно так, ось таку кількість. Так, це у нас оцет. Так, 9%. Ну, ось така кількість. Так. І сюди ще потрібно, так, зараз секундочку. Ну, трішки, трішки солі. Так, ось. Ось така кількість солі. Так, і це все перемішаю. Так, ну і потрібно залишити на півгодинки. Ну тож, додивіться, що з того вийде. Через півгодини побачимо результат. Так, друзі, пройшло, ну, трішки, трішки більше 5 хвилин, і так вже можна побачити ось ці вже монети, вони вже так почали чиститися. Ось оці раз, два, три. Ну, це монети, так, вони мідні монети. Ну, тобто оцет і сіль, це, ну, зразу проходить реакція на мідь. Ну, тож, додивимося, що буде далі. Ось мідні вже так почистились трішки. Так, друзі, пройшло трішки більше 10 хвилин. Так, ну, потрібно було витягнути так оці мідні монети, тому що ось дивіться, що так сталося. Так, ну, ця, як то почало мідний раствор налипати на такі монети. Ну, тож, так, повитягував мідні монети і ось бачите, так, ці монети почали червоніти, тож подивимося, що буде далі. Ну, до речі, так, до речі, оцет, він ще поки прозрачний, але подивимося, що так буде далі.
Ну ось, друзі, так, пройшла у нас півгодинки і так, ну не знаю, розчин доволі таки так прозрачний. Ну це, мабуть, те, що не було дуже багато бруду. Але так, дивіться, друзі, додав трішки ще солі. І це червоний наліт так почав так зникати. Так, ну, вирішив ще залишити на одну годину і подивитися, що з того вийде. Отож, друзі, підведемо такий підсумок. Ось як і монети так получилися після такої чистки. Ну, до речі, ці дві монети, вони є мідними. Так. І вони відразу дали цей червоний наліп. Ну, тобто, мені здається, що такий метод підходить більше для мідних монет. А ці монети ось, так, це у нас алюмінієва бронза. Ну, монетки так трішки відчистилася. Ось, до речі, ці монети були <clears throat> так набагато так брудними, але ось бачимо, вони так відчистили. Ну, користуйтеся таким методом, якщо вам подобається. Але, до речі, так, є ще такий метод, так, мука, сіль та оцет. Це такий метод більше підходить для монет з алюмінієвої бронзи. Так. А таким методом, от, мені здається, що краще чистити мідні монети. Ну ось, так, є червоний. Але він, до речі, легко сходить. Так ось, ну, монети стали набагато кращими, мені так здається. Напишіть вашу думку. Так, ну ось. Стали набагато так чистішими. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. Кому було цікаво, то поставте, будь ласка, вподобайку. Користуйтеся методом, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Всім бажаю мирного дня.